Доброго дня, шановні відвідувачі мого сайту. Я адвокат Володимир Диденко. Моє адвокатське бюро працює во Львові. Я завжди допоможу в вирішенні будь-якої юридичної проблеми, яка виникне або виникла в вашому житті. Попередньо ви можете будь-яке питання узгодити зі мною телефоном. Телефони є на моєму сайті. Крім того, для тих, хто знаходиться в даний час за межами України або на тимчасово окупованих територіях, ви завжди можете зв'язатися зі мною в будь-якому месенджері Viber, WhatsApp, Telegram, де вам зручніше. Ніяка інформація, яку мені ви повідомите без вашої згоди, не буде відома ні суду, ні правоохоронним органам, ні будь-кому. Які послуги надає моє адвокатське бюро? Обмежень не існує. З нами на зв'язку і співпрацюють адвокати з будь-яких регіонів України, будь-якої фахової направленості. Тому незалежно від спеціалізації адвоката, який буде вести вашу справу, ми здійснюємо комплексне вивчення питання, проблеми і знайдемо найбільш оптимальні, найменш затратні для клієнта шляхи вирішення вашої проблеми. У будь-якій галузі права: сімейне право, кримінальне право, адміністративне право, оскарження штрафів зараз дуже актуально. Штрафи ТЦК я маю на увазі. Ви знаєте розмір цих штрафів від 17 до 25 тисяч гривень. Ну, звісно, ніхто не хоче цього робити, платити ці штрафи. Ми допоможемо вам вирішити і ці питання. Ми не обіцяємо ніколи 100% результат без вивчення вашої проблеми. Ми завжди, я і мої колеги, ми завжди роз'яснюємо клієнту реальні перспективи його справи. Тому попередню інформацію ви можете завжди по тим питанням, які у вас виникли, отримати на моєму сайті, але раджу не приймати самостійного рішення Без консультації, лише на підставі тієї інформації, яку ви знайдете на моєму сайті. Да, вона актуальна, да, вона оновлюється в залежності від змін, які вносяться до законодавства. Але, як то кажуть, не треба займатися самолікуванням. Я чекаю на вас, звертайтесь. Я на зв'язку 24 на 7 майже. Дзвоніть, пишіть, я завжди допоможу вам.